Як би прикро не звучало моє наступне твердження, але оці останні удари росіян по Житомиру, по Києву, по інших містах дають жителям цих міст чіткіше розуміння, як це жити у прифронтовому Харкові, прифронтовому Запоріжжі, прифронтовому Миколаєві. Зараз з нами на зв'язку Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Олеже, вітаю.
Вітаю вас.
Новини, з якими ми постійно з вами тут зустрічалися в ефірі про обстріли, тепер стали і для столиці буденністю, на жаль. Але все одно це не знімає з порядку денного того, що відбувається на Харківщині, навіть після того, як росіян відігнали безпосередньо з-під обласного центру вашого. Загалом, які результати нічних обстрілів станом на цей момент?
Ну так, дійсно, ми, наприклад, вчора мали декілька ударів в напрямку критичної інфраструктури. Значить, на щастя, всі абсолютно пошкодження були ліквідовані і дуже швидко, і фактично ані містяни, ані мешканці області цього не відчули. Стосовно сьогоднішнього ранку, десь приблизно о 8:20 ми мали 8 ракетних ударів по місту Харкову. Всі ракети типу С-300 були випущені з території міста, відповідно, Білгорода Російської Федерації. Частину ракет було збито, відповідно, нашими ПВО. Частина ракет вдарила по житловим масивам, по приватному житловому будинку, зокрема. Частина – це складські приміщення. Знову ж таки, тобто, повторюся, жодного відношення до військової навіть тематики ці об'єкти не мають. Зараз працюємо над тим, щоб там оперативно ліквідувати наслідки цих обстрілів, тому що страждає, відповідно, дорожня інфраструктура, критична інфраструктура, ну і, звичайно, є, відповідно, пошкодження житлового фонду, який ми маємо і відновлювати, і, відповідно, готувати до зими.
Зрештою, росіяни вже й не приховують, що вони б'ють по цивільній інфраструктурі і по мирних жителях. Тобто раніше вони якось старалися виправдати свої ракетні удари начебто військовими цілями, але зараз уже навіть не заморочуються цим. Олеже, а яка ситуація на звільнених територіях Харківщини?
Ну, ми йдемо високими, я вважаю, темпами щодо розмінування. Це у нас зараз питання номер один. Але тут акцент зроблю, що ми розміновуємо лише підходи до там критичної інфраструктури, до там електромереж, основні напрямки дорожні тощо. Про що це свідчить? Коли ми, ну, наприклад, відповідно подали світло або газ до того чи іншого населеного пункту, відповідно говоримо, що центральні частини вже розміновані, це не означає, що можна ходити по лісосмугах, по там обочинах, по узбіччях тощо. Це буде розміновуватися вже, але ну, значно пізніше. Зараз ми, відповідно, відновили на 60% електроенергію на деокупованих територіях. Це частина Куп'янська, це Вовчанська громада, це Ізюм, це відповідно Балаклія, Шевченкове. Це навіть ті населені пункти, які отримували електроенергію з відповідно території Російської Федерації. Нам це наразі вдалося. І коли вже місто, тобто більш-менш велике, воно вже знаходиться під напругою, то це нам дозволяє більш оперативно під'єднувати і інші населені там пункти невеличкі тієї чи іншої територіальної громади. У Ізюмі так само вже почали під'єднувати і відновлювати газопостачання. Ми чітко розуміємо, що зима буде дуже важкою. Зараз оперативно, знову ж таки, тими можливостями, що у нас є, ми намагаємося відновити частково той житловий фонд, який ми все ж таки зможемо в тому чи іншому вигляді підготувати до зими.
Там, де ви не можете підготувати до зими, є можливості евакуювати людей?
Так, дійсно, у нас і ми працюємо в двох напрямках. Перший напрямок – це дійсно евакуація, і ми розуміємо, до чого ми готуємося, враховуючи ті обстріли, які ми маємо по критичній інфраструктурі. І другий напрямок – це навіть якщо у нас все ж таки вона постраждає, то при критично низьких тобто температурах ми маємо забезпечити і відповідні пункти обігріву, і функціонування критичної інфраструктури, а саме медичних закладів тощо. Ну і, звичайно, зараз опрацьовуємо з Офісом Президента потребу, яку ми будемо наразі закривати, це там кількість генераторів, там спальних мішків тощо, саме для мобільних пунктів обігріву по місту Харкову і по іншим великим, так би мовити, містам нашої, тобто області.
Дякую і за це теж. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. А далі ефір продовжить Андрій Ковальський. Андрію, чекаю на випуск новин.